Зараз люди масово заводять собі домашніх тваринок. Кого у людей ще тільки вдома не було: і коти, і собаки, і хом'ячки, і попугайчики, і черепашки. Є дуже багато різних видів тваринок.
Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він зима, його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, тобі літо до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. Зараз в Україні війна. Я хочу подякувати усім, хто захищає наших тваринок, хто рятує їх від обстрілів, особливо на гарячих точках. Цих людей називають волонтери. Дякую вам, ваша праця для нас важлива.